А я насправді досить давно закінчила цю сорочку для брата, яку я вам показувала, як я вишивала. В мене є плейліст по цій сорочці. Ось, і вона готова, і вже навіть брат її отримав, приміряв і залишився страшенно задоволений. Тому сьогодні покажу вам трошки процесів, як я її збирала, і те, що получилось в результаті. Ну що, я тут почала робити пазушний розріз. Трішки є в мене складнощі, тому що дуже мало я тут залишила тканини на підгин. Я коли залишала, так, то я не врахувала ось цей підставлений хрестик. З іншої сторони, я не хотіла ось тут робити таку прям велику оцю складочку. Я хочу, щоб тут було взагалі мінімум, тому що брат стрункий, в нього там пуза немає, і ця складка попереду йому не потрібна. Тому я дуже так охайно це роблю, слідкую за ниточкою, прям взагалі не дихаю. Ну, ось тут що можна зробити, якщо раптом у вас так трапилось? Ну, воно ж підгинається ось так, наче 3 рази, так? То я ось цей перший згин роблю дуже маленький, на буквально 3-4 ниточки. А потім згинаю його ось так впритик до ось цієї от штучки. І я хочу, щоб тут була прям щільна зашивка, мені ось це біле місце посередині не потрібно по композиції. Ось у мене тут помічниця. На дворі сніг, холодно, то я і зробила таке гніздо з грілкою. Такий у нас тут робочий процес. Так. Це я підгинаю. Тут буде буквально 6 ниточок від краю. І дивіться, взяла білу ниточку в тон полотна, тому що побачу, як там буде, але, можливо, я її навіть не буду діставати, цю наміточку. Тому що, бачите, в мене тут все прям малесеньке, мілесеньке. Коротше, не мала баба клопоту. Надивилася на ці музейні сорочки, а там така робота тонка. І мене такий азарт взяв. Я думаю, що це вони можуть 100 років тому отими якимись голками при світлі свічок і неясно як. Вони, значить, можуть зробити підгин на 2 міліметри, а я не можу, чи що? Але нічого, все буде добре. Розумієте, як вам сказати, Я вважаю, що у вишивці немає догми. Ви можете шити так, як вам хочеться і на душу лягає. Головне, щоб був результат потім класний. І у вишивці немає помилок, які не можна було б виправити. Якимсь чином обіграти, щось там придумати, дошити, доточити, я не знаю, крючком дов'язати. Ну, тобто, варіантів, як вийти із ситуації, безліч. Тому, знаєте, там навіть от у вирізуванні ви вирізали зайву нитку. Ну що, можна її дістати з полотна, вплести в полотно і виправити, да? Ну, коротше, практично немає невідворотних помилок. Ну, бувають, звичайно, але це треба дуже сильно постаратись і бути дуже талановитим. Хіба ви взяли погану тканину, і вона не витримала маніпуляцій і почала сипатись, да? Чи кашлатитись. Або ви взяли нитки, а вони полиняли. Ну, це хіба що. Роблю циркування краю. Дуже дрібнесеньке, 2 на 2 ниточки. Все так, як я і хотіла. По цьому циркуванні в мене є майстер-клас на каналі. Можете піти подивитися. Там з поясненнями з усіма. А тут виходить ось так, бачите. І ззаду такі рівненькі палички. І воно дуже гарно буде фіксувати мені ось цей край. Там, де я переживала, що в мене мало ниточок лишилось, щоб вони не повисотувались, то нічого тут не повисотується. І ось цей край самої цирки, він виглядає так, ніби шов вистіг на дві ниточки. Ось, і саме так в мене тут і задумано. Ось тут біля підстеленого хрестика, в мене там зверху і знизу шов вистіг 2 на 2. І ось так цікаво співпало, що завдяки цьому циркуванню воно так само в мене буде й тут. Коротше, я довольна.
Всім привітики! Перед собою ви бачите вже готову сорочку для мого брата. Нарешті я її отримала. Зараз все вам покажу і відправлю її братику. Так, ну дивіться, в принципі, в цілому вийшло так, як я і хотіла. Вишивка досить така, ніби і святкова, але не вичурна. Ось манжетики. Майстриня сама підібрала гудзички, сама зробила петельчку. Навіть питала мене, яких ниток, тобто підібрала ті самі нитки, ті, що в мене основна вишивка була. Ось такий от манжет. Так, дивіться, яка в мене тут низиночка красивенька. Ось тут теж я взагалі-то не знала, як робити, я думала, може китиці робити. Але майстриня зробила ось так петелечку і гудзичок, і в цілому мені сподобалось. Я навіть цю сорочку, ну, нема на кого поміряти, то я на себе поміряла. І воно дуже класно, цей комір стійка, можна ось так відхилити. То воно класно, дуже така святкова сорочка. Зараз покажу вам поближче ось ці змережування, як виглядає. Так. Ось так виглядає вишивка. Вже тут двічі я її прала. Ось. В цілому я роботою задоволена, віддавала її в майстерню «Вишив'яз», досить відома в нас в Києві. Тому, якщо шукаєте перевірену майстерню, яка працює саме з вишитими сорочками, то можу рекомендувати. Гарно зробили, я задоволена. Ось така в мене сорочка для брата. Вона тішить мене тим, що вона така дуже графічна, і вона і традиційна, і сучасна одночасно. Я дуже сподіваюся, що брату вона сподобається. Я хочу, щоб він її зносив і попросив ще одну, або й не одну. Ось, бо мені сподобалось робити сорочки для своїх рідних. Тому працюю далі. До зустрічі!